До речі, ну, майже вся команда Тарелкіна, ну вся, вона сидить, е, партія О П З Ж, зараз додався до них ще Борисенко, депутат, так званий обласний депутат О П З Ж, який відмовився голосувати за терні-, е, територіальну оборону в двадцять другому році, покидьок, не бо-, не боюсь цього слова, покидьок, який відмовився засудити російську агресію, покидьок. І він сьогодні приїжджає в Тернівку, ходить по нашим закладам, він там щось комусь роздає, військових зустрічає. Ну, просто це ж, це ж нонсенс. І йому там жмуть руки військові. Я розумію, що адмінресурс він, ну, не пахне. Но ви взагалі просто дивіться, з ким ви маєте справу взагалі. Просто загляніть в інтернет, не треба мен-, мене там слухати, як, як він голосував, е, в якості депутата обласної ради. Він зрадник, він зрадив нашу країну вже в двадцять другому році. Сьогодні він з себе там корчить патріота. Просто мразь, яка просто сьогодні, е, вештається по Тернівці і щось там комусь обіцяє, там піариться разом зі своїм колегою, депутатом з, з тієї ж О П З Ж, е, Добровольським. Добровольський зі Шкут, вони там щось скинули в карти в двадцять третьому році, коли Тарелкін вже... Вони зрозуміли, що Тарелкін, е, мабуть, скоро паде, тому що, ну, тучі згущались над їх господарем. Вони в лице йому там розказували: Віталій Вікторович, ви самий краса, красава, і мало ви грошей получаєте, надо вам більше. Це, це ж цирк просто був. Але після цього вони бігли до на-, до мене особисто там і розповідали, який він гандон, який, яка він мразь, як він, е, Добровольський особисто мені розповідає, що, е, Тарелкін збирає з них по п'ять тисяч зарплатні. Тарелкін їм дає, е, ну, премії, там, вони отримують там сімдесят, то, е, скільки там, сімдесят тисяч, шістдесят тисяч зарплатні, а потім вони йому приносять мзду. Він казав п'ять тисяч, може п'ять, ну, конкретно він казав, що вони скидаються по п'ять тисяч, потім несуть Тарелкіну. Ви уявляєте собі просто розгул цього? Ну, розуміло, вони мовчали і мовчки носили йому всі ці роки, але там, може, ненавиділи його. Потім Добровольський розказує, як Тарелкін, його, Добровольський, до речі, він був відповідальний всі ці роки при Тарелкіні за наше багатостраждальне, е, підприємство комунальне. Тому розказувати, що він нічого не знав і не розумів про ті оборудки, які в Т Ж К П, він або дурень, або просто він, ну, нічого не розуміє в цьому. І він розка-, розповідає мені, підрядник, його там знайомий, е, робить дорогу в Тернівці.
Е, Тарелкін йо- вимагає з нього відкат п'ятнадцять відсотків Тарелкіну і п'ять відсотків Добровольському. Це мені Добровольський особисто розповідає. Значить, цей підрядник каже: давайте я п'ятнадцять відсотків відкату вам і п'ять відсотків сам віддам Добровольському. Ні, Ігор, каже е, Тарелкін, е, давай мені двадцять, я йому сам віддам п'ять, е, нехай знає, я, це ж мені Добровольський розповідає, я кому підрядник передав, нехай знає, з чиїх рук він кормиться. Потім підрядник питає у Добровольського: а передав тобі Тарелкін п'ять відсотків, я йому хабар на тебе відстігнув. Ну і Добровольський визнає, що ну, Тарелкін його кинув. <laughs> Коротше, отака справа. І, ну, звісно, що раз кинув він Добровольського, другий раз, ну, рішив Добровольський кинути Тарелкіна. З цього починається і саме цікаве. Потім сішкут вони збираються, та скидає картішки, вона там в таро там щось гадає. І вони вирішують, що Тарелкін, Тарелкіну каюк, пора, пора кидати Тарелкіна. І вони, роз... <laughs> я вам вже ставив запис, як вони от в виконкомі, коли приходиш, вони на тебе кричать, там за Тарелкіна там рвуть і мечуть. Потім Тарелкін відвертається, вони, ну, приходьте ще там, терепири, <laughs> тому що вони вже вирішили кинути Тарелкіна. Вони там, я не знаю, як, яка там доля в тому, що відбулось з прослушкою, ну, Тарелкіна. Я думаю, що Добровольський цю прослушку і в кабінет Тарелкіну то і кинув. Ну, хоч одне добре діло, одну справу зробив. Але справа в тому, що ми ж, у нас не була самоціль брати Тарелкіна. Ну, була мета, в принципі, просто змінити систему. Система влади в Тернівці, вона залишилась така ж. Всі убрали Кривозуба з Тарелкіним, всі інші крадії, вони ж викрали десятки мільйонів просто в, в роки війни. Вони там покупали собі дома, машини, авто там за сто тисяч баксів. І всі ці люди, які були з ним, вони працюють в Т Ж К П, як, як і працювали. Ось в чому справа. Ніхто їх не вбирає, бо вони, вони необхідні, вони підконтрольні сьогодні, сьогоднішній владі. Вони сидять там, улибаються і розуміють, що ніхто їх... Бо всі ті, хто з ними крав, вони керують сьогодні комунальним підприємством. І разом з Добровольським, який так, таким же чином він був у, у всьому цьому замішаний. Те, що там Тарелкін його кидав іноді на, на хабарі, ну це ж розуміло, що не завжди. Колись щось і перепадало з барського стола. От такі справи, отаке в нас керівництво.